Всем коко, з вами COMBO, і сьогодні ми продовжуємо знімати другий сезон, друга серія. Як мене ось цей коментар, ось, дивіться, ось цей коментар попросив мене зняти другу серію. Якщо ви хтось ще попросить, я, звісно ж, буду знімати. Так, як ви знаєте, Чехословакію вообще завоював Данія, уже знаходиться всередині Європи між Польщею, Австрією і Німеччиною. І все в цьому мірі вже наладилось. Ну, наладилось якби, ребяточки. Ні, Узбекистан з Киргизстаном. Киргизстан уводить в Узбекистан війська. І такі довольно великі війська. Ну, Узбекистан. Сразу Таджикистан тоже помогає Узбекистан. І просто потім мирні переговори. Все. Так, далі. Далее, ребят, самое интересное. В столиці Коте, ось що, я зараз де Коте, десь тут. Короче, в столиці Коте, то есть Шрі-Ланка, хочуть взяти собі чуть-чуть Індію, то чуть-чуть. Шрі-Ланці допомагає Україна, в Україні сильні війська, і допомагає Америка з Китаєм. І вони беруть як мирні переговори. Ось тут через Індійський океан їдуть, бо там багато всього. І взяли. Так, далі, ребяточки. Війна в африканських країнах давно не була. І тут війна. Малі хоче приєднатися к Алжиру. Ну не все. Це правительство так хоче. І кусочок забирають. Алжир. Так. И пока все. Все. Ну, и зачем серия? А я в смысле з войнами пока. Ті з войнами. Так, ребяточки, далі.
Далі Україна розвиває свою економіку, всі розвивають свою економіку і так далі. Ну тут саме інтересне, що Куба хоче напасти на Ямайку. У них успішно дається забирати, ну Ямайка побіждає. І повністю ограждає їм путь к морю і з тої, і з цієї сторони. І бере собі такі війська, нехилі, вибач, YouTube за слово. Ну, отут уже друге, вони висаджуються тут. Тин, тин, тин. І вони забирають. І було мирні переговори, що це остається Ямайку. Далі у нас, собственно, Чилі хоче взяти собі оті території, де виходить к море Аргентини, щоб не було, щоб вони в засухі були. Аргентина, що їхнє правительство розрішило це зробити. Правительство розрішило. І потім вони їм заплатять дуже багато техніки, оце що. Вони розрішили. І все, у них виходу к морю нема. Ну так, що вони взяли, щоб точно не було. Так, тут островки, островки, островки. І Чилі все взяли. Росія уже другий раз нападає на Україну. Такий другий раз, уже мільйонний раз нападає на Україну. Заходить в Рівне, ой, то й в Суми, потім йде, йде отак. Отак. Опять же з Білорусі хочуть захватити Київ. Вони окружили Київ. Ну, тут не все так просто. Україна сразу їх виводить із войск, забирає на мирних переговорах чуть-чуть Білорусі і чуть-чуть ще Росії. Так. Це успішно забирає. І убільшились території України. А їй треба було нападати, росіянчики. Так. І <clears throat> Росія переживає, бо тут рядом Москва. Ну, хай переживають.
Далі в нас, короче, саме интересно. Індонезія хоче вступити в НАТО. Вона їм заплачує гонорар великий, золото там, і вона вступає в НАТО. І Україна теж, тільки вона ще давно вступила в НАТО. Андорра хоче розділити свої території і для чого просить Іспанію дати територію. Іспанія сразу соглашається. І ось Андорра. Так. І далі Франція з Італією, Німеччиною і Австрією і Ліхтенштейном хочуть напасть на Швейцарію. Ну, на Швейцарію не напасть, кажуть, що невозможно. Вони якось попитаються, бо там Альпи якось будуть йти, ці дві країни повністю окружили її. Так. І Україна буде допомагати і Італії, а це значить проти Швейцарії. Так, і вони заходять з цієї сторони. Франція з цієї сторони, це благодаря Україні. А Німеччина з цієї сторони. Їх сразу виганяють з НАТО, но потім опять вертають за гонорар. Ну, за гроші. Ліхтенштейн теж починає. І Австрія теж. І Швейцарія капітулює. Вот так. А ну-ка, куда? О. Так. Далі Німеччина хоче повернути Німецьку імперію. І вона успішно це робить, накупивши сил і робить Німецьку опять імперію. І робить Німецьку імперію. Так, і Литву ще тут чуть-чуть. Все, Німецька імперія пройшла успішно.
Тим временем Люксембург. Люксембург виганяють з НАТО, тому що вони об'єдналися і взагалі в них там діла плохи. Що так? Далі. Сказала, що Швейцарія капітулює. Да, Швейцарія. А на самом деле вона ще отут, ніхто це даже не узнає. Швейцарія починає допомагати Бразилія, Індія і Китай. І вони успішно заходять. Ну, як ви знаєте, Америка проти Індії, і там Бразилії, і Китаю, так що вона теж допомагає Італії. Ну, і всіх з того боку. І все. А тут уже Франція. Все, Швейцарії вже точно немає. Так, ребяточки. Я ще раз скажу. Напишіть свій коментарій. Ну, що мені вчора написали, і я снял продолжение. Если хочете продолжение, пишите, я всегда сниму. В любое время года, так скажем даже. Коли напишете, тоді і зніму, якщо хтось напише. А, і кстати, я ще буду на цього підписуватися, хто мені напише. Буду підписуватися. На цього підписчика, я, що мені написав, я вже підписався. Так. Подписался я два. Значит, если у вас 0 подписчиков, я подписываюсь два раза, и у вас два подписчика. Ну, из одного аккаунта, из другого, и у вас уже два подписчика. Або если у вас там не хватает, це може бути і TikTok, яка платформа ви хочете. Або якщо вам там, ну, допустим, не хватає в TikTok або на YouTube 90, 999, то я сразу 1000 і 1001. Я буду підписуватися два рази. А моїм підписчикам, які мене дивляться постійно, аж цілих три рази. Це моїм супер підписчикам. Так що так, ребят, подумайте, напишіть. Вам не сложно і получайте підписку. Ребят, я тільки узнав, що в Анголи ще тут кусочок є. Ребят, реально, я тільки узнав. А хто знав? Хтось знали? Напишіть в коментарях, ви знали, що в Анголи є кусочок?
Вот тут. Я не знав. Честно. Иначе я не знав. Да, я не знав. Може, ви знали? Так, и видео все довольно быстро залетают, так что я их снимаю. Так, ну вернемся к самій игрі. Україна хоче повернути зелений клин. Чи лист? Клин, наверное. І тут забирає зелений клин, який був, да, ребяточки. Вот тут на севере Росії тут був наш. Все, забрав. І ще даже більше, наверное. Ну, ладно, росіянчики потерплять. Їм можна. Так. Тут ідуть островки, островки, островки. Це не інтересно. Інтересно те, що Антарктида, ну це нічия країна Антарктида, просто забирає собі кусочок Чилі. Просто так. Ну, то не Чилі, а всю Чилі і вертає Аргентині. Оце. Да. Так. Щось опять баги, ребят, робляться. А ну-ка. О, все, ребят, баги. Ну, давайте считать, що, в принципі, Аргентина забрала оце все. Тут Парагвай у нас буде. Що тут? А, це Парагвай все. Зараз, ребят, быстро знайдемо. А зараз. Так, ребяточки. Аргентина. І отут можна отак зробити і все. Так. Так, ну давайте, ребят, я зараз. Подождіть пока. Так, ребяточки, я тут, так скажем, чуть-чуть відновив кордони. Ну, це хай буде Парагвай. Ось що, це отомстили Парагваю, чуть-чуть, ось що, да, тільки Парагвай. І поміняли чуть-чуть Чилі. Да. Аргентина забрала оці вже кусочки. Да, ребяточки, именно так. Ну, а если вы хотите третьей части, пишите мне в комментариях. Ну и всем какого, а с вами был COMBO. Всем пока-пока.